Треба робити відос по Undertale. Це ще що? Пізді. Ви ще пам'ятаєте про їх існування? Може, ви граєте одну таку, поки дивитесь відео, бо їжу вже доїли. Якщо та, напишіть в коментарях, що граєте. А як би там не було, вони існують і мають одну колосальну проблему, про яку ми зараз поговоримо. З цього моменту пропоную думати як розробник, який хоче зробити мобільну гру. Мобільні ігри зазвичай грають діти або тіпи, які не хочуть, слеш, не можуть купити собі комп, щоб щось пограти, але якось вбити час хочеться. А TikTok уже така доволі широка група людей навряд чи будуть купувати ігри, тому ми зробимо її безкоштовною. Сісі, якщо ти думаєш,
Все ясно, він зараз буде все відео нити на тему реклами і донату.
то я тебе розчарую. Ми не тільки про це будемо говорити. Логічно, що щоб хоч якось відбити ті гроші, які пішли на розробку і просування гри, для когось може новина, але це не безкоштовний процес, пхають кучу реклами або донат, або й те інше. За такою схемою розробляється дуже багато ігор. Дуже багато. Настільки, що більшість уже звикла, що за ігри платити не варто. Ну і не потрібно, вони і так всі безкоштовні. Тому якщо ця більшість побачить якусь файну гру, Майн, наприклад, і захочуть її пограти, вони дуже скептично будуть дивитися на її цінник і підуть що робити? Правильно, йо-хо-хо і пляшка рому. Давайте чесно, хоч хтось з вас купував Майн на мобілки? Чекаю звітів. І ось ми бачимо проблему від мобільних ігор. Люди не звикають платити за ігри, хоча це такий самий продукт, як буханка хліба в магазині. Розкрию секрет, з музикою і фільмами абсолютно так само. А яка проблема піратства, це вже інша тема. Та й відео про це вже є не одне на Ютубі. Якщо не шарите, не лініться, подивіться. Да, безкоштовність мобільних ігор – це не єдина причина піратства. Але особисто я саме через це відмовився купувати ігри. Тільки згодом, подорослішавши, я зрозумів, наскільки stupid я був. Якщо один, накидайте мені перевернутих букв F в коментарях. Але стривайте, це ще не все. Пам'ятаєте рекламу, щоб відкупити гру? Дивіться одну логіку. О, ми можемо зробити паршиву гру на колінках, купити тонну реклами, запхати 100 тонн реклами і маємо гроші. Та, багато хто з цього робить бізнес. Ті самі темщики, тільки в ігровій індустрії. І я думаю, що це одна з найбільших проблем мобільних ігор в сучасному світі. Є дуже багато ігор, які тупо повторюють одна одну просто для того, щоб залутати гроші. Як колись було з паршивими копіями Майну, тільки тепер це пішло набагато далі. На момент написання сценарію, погортавши 3 хвилини плеймаркету, я знайшов тупо 4 ідентичні гри. А пам'ятаєте дітей, згаданих на початку? Як думаєте, що вони грають? Я запитав людей в гуртожитку, в якому проживаю, що грають їхні брати, сестри, учні віком від 8 до 12 років. Ось відповіді. Стендоф. Як же я хотів це не згадувати, але до сих пір є діти, які грають в цю російську помийку, бо вони малі й не викупають, а батьки тим паче не викупають. Brawl Stars. Го, давайте глянемо, що там Brawl Stars.
Топ-2 безкоштовних в плеймаркеті і топ-1 в App Store на момент написання сценарію.
Але anhees, там немає реклами, як вони окупаються? Діти, не мають грошей?
Діти, звісно, ні. А от їхні батьки та... Дивіться, в грі дуже багато донатної шняги, яке полегшує гру або просто класно виглядає, на яку діти можуть клянчити в батьків гроші або, що гірше, красти картки. Сподіваюся, у вас такого не було. Невеличкий дисклеймер, якщо ви батько дитини, додивіться це відео до кінця перед тим, як забирати в малого малої мобілу. Ну, нормальна людина на серйозі то грати навряд буде, хіба так, зайти поугарати з друзями. Особиста думка автора, нагадую про можливість перевернутої букви F в коментарях. Йдемо далі. Майнкрафт. Прекрасна гра, але навряд чи діти її купляли, про це вже говорили. Гренні губка Боб. <laughs> Це взагалі смішне. Найяскравіший приклад заробляння на дітях. Та, ви, звісно, можете сказати.
Теж мені вибірка з 4,5 людей.
Тому я залишу в описі посилання на опитування, що грають діти. І якщо вам до 16 років або маєте таких знайомих, друзів, братів, сестер, учнів, дітей і так далі, поширте, хай вони пройдуть, і у випадку, коли там буде достатньо відповідей, ну, хоча б, я не знаю, там, 1000? Я зроблю другу частину, де я або спростую, або доведу свої тези в цьому відео. Пройшовши вже стільки хвилин моїх думок, у вас може виникнути власна думка, аля мобільні ігри – це тупо штука для дітей, щоб викачувати тони грошей. І це майже так. Насправді є чимало хороших проєктів, в яких або відсутня реклама, або її настільки мало, що вона взагалі не псує гру. Наприклад, Funcade – хороший набір різних квестів з класним візуальним дизайном і малою кількістю реклами. І дуже ненав'язливим донатом. Alto – чудова гра, щоб почилити. Реклама тільки за бажанням. Bubble Tale – прикольний 2D-платформер з рекламою за бажанням. Crossy Road з невеличкою кількістю реклами. Smashy Road Wanted 2 – прикольні погоні з гарною стилістикою і ненав'язливою рекламою. Data Win – гра, яка демонструє унікальну механіку ще й без реклами. В жодному випадку не реклама. Яка реклама? Ви мене бачили, 300 підписників, альо.
Я щось не викупаю. То ти чуть не на все відео розпинаєшся, що проблема ігор – це реклама, то радиш ігри з рекламою.
Добре підмічено. Я вам зараз поясню дві речі. Перше, це те, що в цьому світі все має ціну. І реклама в таких іграх – це ціна, яку ви платите за її безкоштовність. Друге, це різниця між цим і цим. Розумієте? Ці ігри мають рекламу, щоб заробляти, а ці – щоб існувати. Ловите логіку? Ось тільки цих набагато більше, ніж цих. В цьому і є проблема мобільних ігор. Що більшість ігор створюється для того, щоб заробляти, а не для того, щоб створити щось нове і революційне.
А з комп'ютерними іграми хіба не так?
В комп'ютерних консольних іграх, якщо якась гра робилася на колінці, чисто щоб зробити бабла, то вона існує дуже короткий термін і про неї дуже швидко забувають. Плюс там є функція рефанду.
А як же КС, Дота?
Це вже тема для зовсім іншого відео. Дякую за перегляд. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, нагадую за опитувальник в описі і можливість накидати мені букву F в коментарях. А якщо це буде ще й конструктивно, то буду радий з вами подискутувати. Приємної решти життя і до зустрічі! Тепер можна і за Undertale.